Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім вам про те, які зміни відбулися в оновленій Canva та про те, як ви можете наповнити свій бренд кольорами та шрифтами, які вам подобаються, і не шукати їх постійно, а тримати збереженими в одному місці і використовувати у створенні своїх нових дизайнів. Так як моя Canva Pro ще не оновилася, то мені довелося створити новий аккаунт та зареєструватися заново для того, щоб побачити ці зміни. І я вирішила записати відео про наповнення бренду саме в оновленій Canva. Якщо у вас теж не відбулися ще оновлення, але ви дуже хочете спробувати попрацювати в оновленій версії Canva, то ви можете створити так само новий аккаунт та зареєструватися за новим аккаунтом і використати 30 днів безкоштовного користування версії Pro. Для того, щоб побачити, які зміни відбулися, і порівняти, чи як краще вам працювати, чи в старій версії, чи в оновленій версії Canva. Отож, друзі, ось такий вигляд має тепер головний банер Canva. Я вже пробувала створювати деякі проєкти. Тут змінилося те, що стрічка пошуку переїхала у нас догори. Під банером ми бачимо, залишилися піктограмки, але вони невеликого, а такого меншенького розміру. Натискаючи на кожну з них, ви можете бачити, що є всередині, але тепер ми вже переходимо одразу на те, що ми натиснули. Тобто, якщо я натиснула презентацію, то я одразу переходжу у створення презентації. Тому ми можемо тільки, ось бачите, я натиснула на головну, і я можу тепер тільки переглядати ось таким чином. З'явилася піктограмка для навчання. Якщо я натисну на неї, то я побачу, ось тут є дуже багато видів робіт, які ми можемо зробити саме для навчання. Тепер можемо передивитися у режимі прокрутки, що у нас тут є. Так, і одразу переглянути шаблони, які нам пропонує Canva. Зараз ми це меню закриємо і подивимося, що тут все не помістилося. Ми можемо налаштовувати розмір дизайну, який ми хочемо зробити. Ось тут ми можемо вже подивитися наші передані, тобто подивитися те, що ми з вами завантажували. І у нас є кнопочка «Більше», натискаємо сюди, і тут ми бачимо, що всі наші піктограмки, які не помістилися, вони поділені також по групах, по категоріях. Так, і ми бачимо, що найпопулярніше використовують в Canva. Далі ми можемо подивитися типові макети та їхні розміри, що потрібно зробити, якого воно розміру. Появився документ А5, А3, якого не було раніше.
Далі ми бачимо для офісу і бізнесу також маркетинг, реклама, ну і різні категорії, які ми також використовуємо і у своїй роботі. Але нас найбільше цікавить ось ця категорія для навчання. Тут є ті самі категорії, які були раніше, ну і мені дуже подобається ось ця вкладочка, бо тут є саме ті проєкти, якими ми найчастіше користуємося. Ось і мозковий штурм з'явився, і мапа думок вона була, тільки на дошці ми могли її знайти, дидактичні карти, тобто все розділено тепер набагато краще, і мені це дуже подобається. Так, я вже на щось натиснула, на якийсь дизайн, будемо з нього виходити. Якщо ви раптом натиснете ось так, як я, то ви натискаєте ось тут відкрите меню, і ваш дизайн, в якому ви зараз знаходитеся, а це презентація, ви можете ось тут закрити, так, і перейти на головну сторіночку. Так, зліва у нас лишилася панель з вкладочками «Головна», «Проєкти», «Шаблони», «Бренд» та «Додатки». Тут для того, щоб порівняти, я буду перемикатися з оновленої версії на неоновлену. Так, і зараз перед вами стара неоновлена версія, то ми бачимо пошуковий рядочок тут, тепер він вверху. Так, ось цих кнопочок вверху ми вже не маємо в оновленій версії, подивимося ще раз, ось їх немає. Так? Далі тут у нас бічна панель залишилася така, як і в старій версії. Давайте подивимось, тільки залишилися самі піктограми без назв. Ну, так як вони вже для нас знайомі, то нам і не потрібно, щоб вони були прописані, так? Під низом ми бачимо, залишилися ось такі піктограми, але немає ось такого широкого формату, тобто ми не бачимо такий широкий формат, одразу бачимо те, що ми нещодавно створювали. Можемо обрати собі у поданні списку або ще раз натиснути в поданні сітки, так як зараз у мене. Так мені подобається більше. Збоку ми бачимо те, що ми знову ж таки нещодавно створили, та нашу команду ми можемо додати замість оцих піктограм. Так? Ось такі зміни відбулися на головному банері. А зараз ми з вами перейдемо до проєкту і спробуємо заповнити свій бренд. Ось, для того, щоб наповнити бренд своїми фірмовими шрифтами та кольорами, якими ми найчастіше користуємося, які ми використовуємо найчастіше, і щоб їх постійно не шукати, щоб вони були у нас під рукою, то ви натискаєте сюди зліва в панель на слово бренд, і перед нами відкривається ось така панель. Тут нам Canva пропонує додати елементи фірмового стилю. Це і є наші кольори, шрифти і так далі. Отож, натискаємо сюди, і ми бачимо, що елементами фірмового стилю вважаються логотипи. Якщо у вас є власний логотип, якщо ви розробляєте свої розробки та пропонуєте їх колегам, то у вас має бути свій логотип, який ви створили, можливо, навіть у графічному редакторі Canva, завантажили на свій персональний комп'ютер, і тоді, натиснувши на ось цю хмаринку, ви можете його підвантажити, він у вас буде постійно зберігатися в логотипах, і ви зможете його додавати у свої проєкти. Так як у мене є такий логотип, то я натисну сюди і покажу вам, як це відбувається. Ось, із своїх завантажених я додам один із логотипів. Ось він. Так. От. І у мене вже є логотип мого каналу Smart ideyka. Далі я хочу додати кольори, і для того, щоб це зробити, мені потрібно зараз скористатися генератором кольорів, щоб знайти свою якусь кольорову палітру. Під цим відео я прикріплю покликання на генератор кольорів Canva, перейшовши за яким ви зможете створити свою кольорову палітру або обрати з тих палітр, які пропонує Canva. При переході на сторіночку генератора кольорів ви можете одразу завантажити своє фото, натискаємо «Завантажити зображення» і обираємо будь-яке, до прикладу, ось таке, відкрити. І Canva одразу генерує кольори, генерує палітру кольорів відповідно до мого зображення. Я можу використати ці кольори для того, щоб взяти номер кольору, який потрібно вставити у фірмову палітру. Я натискаю на ось цей колір, на ось цей номер. Так, виділяю його. Ctrl-C скопіювала, переходжу назад на свою сторіночку, де я додаю кольори, натискаю ось тут. Ага, у мене вже тут є логотип. Натискаю ось тут, де палітра, так, додати колір. Тут у нас виділений номер, зараз ми нічого не рухаємо, тільки натискаємо Ctrl-V. І у мене вже з'являється той номер, той колір, який мені запропонувала Canva. Я знову переходжу до генератора, копіюю номер кольору. Бачите, виглядає, що це чорний, але він має свою назву та має свій номер, це темно-коричневий колір. Знову натискаю на плюсик, вставити і далі. Так роблю з усіма іншими кольорами.
Не забуваємо натискати плюсик для того, щоб не змінити ось цей колір, який ми вже вставили. Ctrl-V. От. Є у мене така коричнева палітра, вона мені більш-менш подобається. Тут є і найсвітліші кольори, і найтемніші кольори, які я можу використовувати для своїх шрифтів, ну і кольори, які будуть мені слугувати для кольорів елементу. Ага. Додавши логотип, ми бачимо, що одразу з'явилися кольори з логотипу. Так, зразок PNG. Ми можемо їх зберегти, а можемо видалити цю палітру. Видаляємо, щоб вона нам не заважала. Далі я бачу свою палітру, і якщо мені потрібна ще якась інша палітра, то я просто натискаю ось тут вверху навпроти слова кольори додати новий набір, додати палітру. Я можу дати назву цій палітрі, наприклад, це буде у мене номер 2, додати користувацьку палітру. І тепер я додаю інші кольори. Як додати іншу палітру, таку, щоб не завантажувати фото? Я можу прокрутити вниз і подивитися інші палітри, які мені пропонує Canva. Можу натиснути «Досліджуйте поєднання кольорів» та передивитися, тут є більше 99 сторінок, більше 100 сторінок цих різних палітр. І мені тепер хочеться якусь кольорову, можливо, ніжно-кольорову, ось таку. Так? Я натискаю на неї і таким самим чином копіюю собі всі кольори цієї палітри, додаючи на свою нову палітру. Ось таким чином я можу переглядати та робити собі стільки палітр, скільки мені подобається. Я можу натиснути на сердечко, і це буде одна з палітр, яка мені сподобалася. Canva буде генерувати щось подібне. Як ще можна шукати кольори для свого фірмового стилю? Ось тут на головній сторіночці генератора кольорів ми можемо натиснути Create Custom Color Palette і уже у цьому віконечку ми з вами можемо собі генерувати. До прикладу, зараз обрано два кольори. Ми беремо за будь-який кружечок, цей чи цей, так, і коли ми будемо його пересувати, то відповідно і колір буде паралельний змінюватися. Ось, тобто колір, який підходить. Так, протилежні кольори. Ми можемо ось тут натиснути Monochromatic, так, монохромні кольори, і також пересуваючи, ми бачимо, які кольори монохромні. Далі ми можемо обрати аналогічні, і тут бачимо, що будуть у нас три подібні кольори. Коли ми будемо пересувати, то у нас будуть три такі одного відтінку, скажімо так, кольори. Так, далі ми можемо обрати три різні кольори: холодний, теплий і інший відтінок. Ось таким чином покрутити собі, знайти. Далі ми можемо обрати ось такі чотири кольори і теж, перекручуючи, можемо додавати. Та ось копіювати цей колір, натиснути, щоб скопіювати, ви просто натискаєте, і у вас вже колір скопійовано, і вставляєте в свою палітру. Далі тут ви можете одразу, обравши палітру кольорів, натиснути зробити графіку, і у вас вже буде одразу відкриється сторіночка для створення графіки. І тут ви можете експортувати палітру, тобто зберегти собі її у PDF форматі. Ось таким чином. Тобто варіантів для вибору кольорів є дуже багато. Ви собі обираєте той, який для вас найзручніший, та генеруєте свої кольори так, щоб потім не шукати, або ж користуєтеся тими, які пропонує вам Canva. Окрім того, ми до нашого фірмового стилю можемо додати шрифти. Далі бачимо фірмовий стиль, тут коли йде мова про роботу в групі, і у вас якийсь свій фірмовий стиль, ви тоді додаєте текстовий опис, якого стилю мають дотримуватися всі користувачі команди, так? В якому стилі мають створювати ті чи інші дизайни. Тут ви можете додати також свої фотографії, до прикладу, я знову щось оберу, можливо, навіть всі три фото, які я потім використаю, відкрити, і вони у мене вже будуть ось тут. Мені потім їх не потрібно шукати десь у завантажених. Так, тут я можу додати свою графіку, до прикладу, у мене є графіка мого бренду каналу на YouTube. Ось так. І значки, якщо вони у вас є. Як додати шрифти? Для шрифтів нам також потрібен генератор шрифтів, щоб краще, швидше і легше згенерувати шрифти, які нам подобаються. Ви бачите, що до шрифтів нам потрібно додати заголовок, підзаголовок, ще один і ще один, якщо потрібно, та основний текст, цитату і підпис. Ось це все можна додати собі для того, щоб пришвидшити свою роботу. Отож, переходимо за покликанням на сторіночку генератор Font Pairing Made Simple і бачимо, що тут є у нас в першому рядочку заголовок, в другому підзаголовок і в третьому основний текст. Ось такий вигляд зараз має цей документ, і такого самого вигляду може мати наш документ. Якщо нам подобається ось вигляд заголовка, ми його залишаємо таким, як є, натиснувши на ось цей замочок. Якщо ж ні, ми натискаємо слово «Генерувати», або, до прикладу, вам з цих трьох шрифтів подобається ось цей другий, то ми тут можемо натиснути «Закрити», щоб він не змінювався, а далі натискаємо «Генерувати», і Canva буде генерувати нам щось подібне до цього шрифта або інші, які нам могли би підійти. Ви собі натискаєте стільки разів, скільки вам потрібно. Ось, тепер мені подобаються такі шрифти, я їх закриваю на замочок. І тепер ми бачимо ось тут збоку. Якщо у вас не буде перекладено автоматичну сторінку, так як у мене, то ось тут ви побачите англійською мовою написаний назва шрифта. Так, натискаємо на цю назву. Ось. І тепер ми бачимо цей шрифт. Нам потрібно його. Так, спочатку потрібно відмінити переклад все ж таки. Ось. Скопіювати цей шрифт, Ctrl-C, виділяємо, копіюємо, переходимо до нашої сторіночки з шрифтами і вставляємо ось тут шрифт. Бачите, перед нами відкривається таке меню редагування. Ми заходимо сюди в це меню, ось натискаємо на цю стрілочку вниз, і ось тут у пошуку вставляємо Ctrl-V назву шрифта. І уже Canva нам показує, скільки є таких шрифтів і які вони. І ми бачимо, що ці шрифти не підтримують кирилицю. Ми ось тут можемо вибрати собі мову українська. Так, та подивитися, які є, можемо обрати навіть безкоштовні чи версії Pro, та подивитися, які є шрифти тільки українською мовою. От. І Canva одразу нам пропонує. Ми можемо обрати собі шрифти, не користуючись генератором шрифтів, або скопіювати той шрифт, який нам подобається, та згенерувати під нього інші шрифти у генераторі. Так, ну, от мій шрифт, яким я завжди користуюся, я його обираю. І я вже в одному із своїх відео розповідала, що я використовую цей шрифт в усіх своїх текстах, тільки змінюю його вигляд. У заголовку у мене буде жирний шрифт, нехай це буде розмір 64, більше не беру, тому що потім при додаванні на свої дизайни у мене завеликий шрифт виходить. Так, підзаголовок я зміню теж якимось іншим шрифтом. До прикладу, беремо щось таке із завитками. Ось. Якщо у мене в заголовку був 64, здається, так, то під заголовок я роблю трішечки меншим 48, залишаю його таким або роблю, бачите, тут уже як він має завитки, то я вже не можу зробити ні жирним, ні курсивом. Якщо мені дозволяє шрифт, то я можу змінити жирний або курсив. Натискаємо «Зберегти» та йдемо до основного тексту. Ось основний текст у мене буде такий самий, як мій перший шрифт. Ось він. І розмір я зміню до, так, тут у нас був 48, тут зробимо 42 нехай. Ось, і тут уже цей шрифт мені дозволяє зробити жирним або курсивом. Ну, так як основний текст зазвичай не виділений, тому я натискаю галочку «Зберегти», все готово. І тут я можу вже додати свою цитату. Так як я завжди використовую підпис свого бренду, то я напишу англійською мовою Smart ideyka. Так, і зроблю, ось це вже курсив, так, і шрифт 16. Ну, окей, нехай так і залишається. От. Ага, я не вибрала шрифт, то додамо йому ось такий. Тепер я можу зробити більшенький. Там у нас було скільки 42, то нехай цей буде 36. От, зберегти, і вже у мене завжди підпис буде, мені не потрібно щоразу писати цю назву. І тут я можу зробити свій підпис якийсь, до прикладу, ви використовуєте документи і вам потрібно зробити швидкий підпис електронний, то от ви можете зробити такий підпис, або ось цю смарт-ідейку я могла поставити сюди. Так, зараз мені цього не потрібно, тому я просто нічого не додаю. Так, більше нам з вами нічого не потрібно сюди додавати, нас хвилювали тільки кольори та шрифти. Це те основне, що ми будемо використовувати у своїх дизайнах. І тепер, коли ми з вами повернемось на головну та оберемо презентацію, то якщо ми захочемо додати текст, натискаючи на буквочку T, наводячи, я ще не натиснула, я просто на неї навела. В старій версії користувалися, нам потрібно було натискати. Тепер ми можемо просто навести, от, і вже наше меню змінюється. Бічна панель, вона міняється.
автоматично. Отож, якщо я наведу на текст, то я побачу вже одразу елементи свого фірмового стилю, тобто те, що я підготувала собі для заповнення документу. Я натискаю на заголовок і знаю, що він у мене ось такого шрифту, ось такого розміру і буде виділений жирним шрифтом. Далі я натискаю знову на підзаголовок і основний текст. Все, я вже готова до роботи, і я бачу, що мій основний текст, розмір трішечки завеликий. То я зайду знову ж таки у бренд. Ось, знайду шрифти, переглянути все, і тепер зміню свій, редагувати натисну, і тепер зміню свій основний текст, розмір його зроблю меншим. Так, давайте спробуємо. Ось тут поставимо 32. Так, такий 32 підходить. Ось, тепер я натискаю «Зберегти», і вже мій основний текст буде ось такого меншенького розміру. Зберегти. Так, повернемося. От. І тепер це, що стосується тексту. Якщо я, до прикладу, хочу зробити щось і додати кольори, так, до своєї кольорової палітри, то у мене вже кольори відкриваються ось тут збоку. Щоб заховати ось цю панель, ми натискаємо гарячі клавіші Ctrl і слеш, або, до прикладу, вона у нас відкрита, так, то ось тут вверху є такий хрестик закритий. Можемо таким чином. Змінити кольори у нас з'являються вже з цієї сторони панель редагування. І ось тут зразу у нас показуються елементи нашого фірмового стилю, який ми також можемо редагувати і додавати ще сюди палітри. Ви бачите, що елементи фірмового стилю і взагалі бренд можуть зробити тільки користувачі версії Pro або користувачі версії Edu. Тому для вчителів немає проблем. І я можу одразу використати кольори своєї палітри. Якщо я натисну на заголовок, колір, то я можу додати одразу собі темненький ось такий, або обрати такий. І тут мені пропонують замінити все. Так? Якщо я захочу додати колір фону, то також мені палітра ось одразу моя висвітлюється, і я можу обрати собі кольори фону зі своїх кольорів, які я підготувала. Якщо я натисну на слово «дизайн» і в дизайнах оберу стилі, то в стилях також буде елементи мого фірмового стилю. Ось моя палітра кольорів, фірмові шрифти, палітра кольорів, ще одна палітра кольорів. І коли я буду натискати на одну із цих палітр, то мій слайд буде змінюватися. Ось я натисну зараз на іншу палітру, і відповідно кольори шрифтів та кольори самого вигляду слайду вони змінюються. І я обираю собі той, який мені потрібен. Якщо ж моя палітра, яку я підібрала, мені не подобається, хочеться обрати щось інше, то я прокручую вниз. І тут у мене є нещодавно використані, тобто всі ті, на які я натискала чи документи робила з такою палітрою. Так? Вони у мене ось тут висвітлюються, і отут є непогана палітра. Давайте спробуємо, що вона покаже. Ось такі, до прикладу, кольори мені дуже подобаються, я можу залишити собі таку палітру і використати саме її, не обов'язково елементи свого фірмового стилю. Але для того, щоб робити щось, то ми можемо скористатися своєю палітрою. І, до прикладу, я нещодавно робила якийсь проєкт, натискаю проєкти, і у мене було доміно, так? Оберу доміно, яке я створювала. Ось, натискаю сюди, воно у мене з'явилося на моєму дизайні, і тепер я хочу використати стилі, кольори своєї палітри. Так? Ось я натискаю на палітру, і всі елементи на цьому дизайні змінюють колір. Ось таким чином ми з вами можемо створити щось, а потім, використовуючи свої фірмові кольори, змінювати те, що ми створили. Якщо, до прикладу, вам сподобалася якась інша палітра, якої ви не можете знайти зараз ось тут у нещодавно використаних чи у палітрах, які пропонує вам Canva, а ви бачили якусь гарну палітру у редакторі, так, то ви можете зробити скрін цієї палітри. Давайте оберемо якусь. Ну, ось, до прикладу, така. Так? Можемо натиснути на улюблені. Можемо тепер зробити скріншот цієї палітри, ось таким чином. Так, і додати до свого слайду. Ось, та використати кольори цієї палітри до свого документу. Як це зробити? Ми натискаємо на слайд, натискаємо колір, і у нас з'явилося ось тут під низом кольори з фото. Так, ми можемо натиснути «Використати кольори з фото», ті, які нам найбільше подобаються. Ось, до прикладу, цей колір мені дуже подобається. Ось так. Таким чином можна ще використати кольори палітри з генератора кольорів. На цьому все. Дякую, що були зі мною до кінця. Зустрінемося в наступному відео.